Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Дякую вам за ваш час, за ваші коментарі, за ваші підписки. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня, і, як завжди, ви пам'ятаєте, в цей день ми загадуємо бажання. Ну, хто не в темі, то ну, Google вам допомогу. Напишіть, чому двадцять сьоме число кожного місяця вважається якимсь таким надзвичайним, коли можна загадати бажання і очікувати, <laughs> що воно збудеться. Може, знаєте, як малі діти з вами зробилися. У нас просто такий як ритуал уже. Я сама звикла, що кожного двадцять сьомого числа вранці я маю розложити карти, аби розуміти, чи збудеться бажання. Так, взяла я для цього, для цього діла колоду відродження. Ага, перевернула її опять, така вона гарна, неймовірна така колода. Добре, пам'ятайте, що загальні бажання, ну, щось типу, хай буде мир у всьому мирі, там таке, ну, це не працює. двадцять сьомого числа ви думаєте тільки про себе, про себе кохану чи про себе коханого. Загадуйте тільки те, що стосується ваш, вас, навіть не ваших дітей, там, родичів, батьків. Загадайте бажання для себе. І тоді воно дійсно збудеться. Загальне бажання тут не працює, тільки особисто. Ну, добре, поїхали, як завжди. Я вам пропоную шість варіантів, а ви обираєте свій, який вам подобається. Шість варіантів на двадцять сьоме вересня. Чи реалізується ваше бажання? Воно ж може реалізуватися не саме цього дня, так? Це може статися через місяць. Там. Ну, ви, як знаєте, загадуєте, то ви, можливо, і сроки якісь там собі загадуєте. Так, як завжди, беремо по дві колоди на це питання. Перший, другий, третій варіант, четвертий, п'ятий, шостий. Дивимося, перший варіант. Чи від, здійсниться ваше бажання? Тут, знаєте, тут така неоднозначна відповідь, тому що, дивіться, бажання ваше виповниться, якщо це щось матеріальне. А, але <laughs> по цим арканам ви може, можете влізти в борг, так? Або тут для того, щоб виповнилося ваше бажання, вам треба щось принести в жертву. Отак от, аби воно реалізувалося. Ну, або, як варіант, треба почекати, або зосередитися на чомусь одному, тому що двійка, вона все ж таки нам дає таке, знаєте, роздвоєння. Або ви ще конкретно не розумієте, що ви хочете, думаєте, да? Ну, або я ж кажу, або для виповнення вашого бажання вам треба щось принести в жертву. Ось якось так. Тобто бажання ваше здійсниться, але при певних умовах. Другий варіант, що тут?
Складна ситуація з вашим бажанням. Знову ж таки, тут такий варіант, воно реалізується, ваше бажання, але через якусь втрату. П'ятірка кубків, аркан втрат. Іноді, знаєте, так в житті буває, щоб щось отримати, треба чимось роз, щось розпрощатися з чимось. Так, і от тут у вас так. Але тут, знаєте, ви вже точно знаєте, чого ви хочете. Навіть якщо вам, ну, прикро якось ото щось втрачати. Знаєте, тут мені чомусь на голову йде така прислів'я таке, так? Якщо ви боїтеся чогось, щось втратити, щось або когось, то втратьте і більше не бійтеся. Отут така історія. Бажання виповнюється, але через якусь втрату. Але ви до цієї втрати вже маєте бути готові. Тобто ви знаєте, ви знаєте, що ви втратите. Далі. Наступне бажання. Трієчки, рицар жезлів, двійка кубків. Бажання ваше виповниться. Що б ви там не забажали, особливо, якщо це щось дуже таке особисте, якщо це стосується якихось романтичних стосунків, ну, про пару, про якусь, так, ви отримаєте бажане, причому доволі таки швидко. Третій варіант тут, як то кажуть, без варіантів, ваше бажання виповниться. Четвертий варіант. Бажання виповниться, особливо, якщо ви дуже довго вагалися і нарешті наважились щось зробити. Можливо, це дещо вас дестабілізує, так, покачає то вправо, то вліво. Подивіться, тут так, вправо-вліво, трошечки качне, так? Але ви отримаєте те, що хочете, тому що імператор завжди отримує те, що хоче. Але тут вам ще маленьке попередження. Будьте уважні, якщо ваше бажання стосується чогось матеріального, ну, наприклад, вкладання якихось грошей, так? Або ви там сподіваєтеся, ну, на щось, що пов'язано з матеріальним, то тут так, трошечки баланс може порушитися, але врешті-решт бажання ваше виповниться. Наступне. Закохані колесо фортуни. Ну, тут сама доля біжить вам назустріч. Тут навіть якщо ви передумаєте, то, ну, для вас ваше бажання буде виконано, вищі сили так зроблять, ще й з якимись відсотками. Можливо, ви навіть почнете вагатися, а чи треба вам оте ваше бажання, саме в такому вигляді, яке вам буде пропонувати доля. Ну, але вже, як то кажуть, назад вже дороги немає. Колесо фортуни неможливо зупинити, тому, скоріше всього, ви вже обрали цей шлях і йдете твердо до нього, так? То що все-таки закохані – це аркан вибору. Але в такому сполученні можу сказати, що те, що ви загадали, воно виповниться, і ви будете задоволені.
І шостий варіант. Дивимося, чи виповниться ваше бажання. Ага. Так, не лякайтеся. Тут є башня і десять монет. Дивіться, тут так, якщо це бажання стосується фінансів, так, ну, наприклад, ви хочете взяти гроші в борг, або ви чекаєте, вам віддадуть, або ви чекаєте якийсь прибуток, або ви хочете вкласти якісь гроші, то, скоріше, ви не отримаєте бажаного. Але якщо у вас мова йде про переїзд, тому що вежа означає ще переїзд. Люди з одного міста йдуть в інше. І тут ціла сім'я збирається, все ж таки десять монет, то тут сповниться. Якщо про переїзд сповниться, але якщо про вкладання грошей, отримання грошей, то, скоріше всього, ні. От і все з вашими бажаннями, і хай ваші найкращі бажання здійснюються так, як ви того хочете. Дякую вам за увагу.